Всім привіт! Як ваші справи? Пишіть коментарі. Ну і сьогодні розглянемо одного з оперативників в Delta Force, а саме інженера Девіда Флетчера. Чому я вважаю його метовим та що спокусить вас грати за цього чоловіка? Про це сьогодні у відео. Ну а вам я зичу приємного перегляду, заварюйте чайку та кофейку, беріть з собою щось смачненьке, ну а ми поїхали. Перший факт про даного перса: він є інженером. Тобто у базованій базі ви маєте величезний вибір всіляких протитанкових комплексів та РПГ. Але це ще мала частина екіпірування нашого героя. В нього ще є можливість запуску ракети як від бедра, так і самому. Можна керувати напрямком ракети. Так скажімо, і РПГ, і ПЗРК в одному. Також однією з абілок даного персонажа є ще спалювальна граната, яку можете використовувати цілих два рази. Ну а тепер давайте розберемося з сценаріями застосування даного персонажу та чи має він якісь недоліки. І ось щодо сценаріїв, то тут все дуже-дуже круто, адже за нього можна відігравати як за атаку, так і за захист. І зараз розповім як. Завдяки особливостям класу інженера і взагалі абілкам даного перса, ми можемо як атакувати супротивника майже безперервно, адже ми можемо взяти гранатомет, і плюсом у нас є абілка у перса, якої теж можна використовувати як гранатомет або як зброя проти техніки. І так як у нас персонаж має і РПГ у можливостях класу, і ракету в абілках, техніка супротивника тупо не зможе атакувати чи захищати сектори. Але й не забуваємо про спалювальну гранату, яка буде слугувати нам зброєю для утримання піхоти супротивника на відстані. У Дельті мапи здебільшого мають коридорну структуру, то ми майже з легкістю зможемо утримувати або атакувати сектори. І може виходити отаке.
The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs.
І щодо коридорності, це є проблема Дельти, і якщо вас цікавить відос про проблеми даної гри, будь ласка, напишіть про це в коментарі. До цього я робив відос здебільшого про проблеми Arena Breakout. Якщо цікаво, посилання залишу в описі. А тепер я вам розповім про деякий недолік загалом класу інженера. У них досить вузький вибір зброї, доступні лише деякі штурмові гвинтівки, всі кулемети та марксменські гвинтівки. Але, як на мене, оці два класи зброї загалом виглядають як непотріб у режиму Battlefield.
Отже, ми плавненько дійшли до висновку. Девід Флетчер – універсальний персонаж, який може бути ефективним як за захист, так і за атаку. Єдине, що йому заважатиме, так це мала кількість доступної зброї. Але я вважаю правильним рішенням, щоб для кожного класу була відкрита лише певна зброя. Адже якщо була б доступна вся зброя і для всіх, то це було б нереально грати. А на цьому я буду закінчувати. Пишіть, будь ласка, в коментарі вашу думку на рахунок цього відео. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що б ви хотіли бачити в майбутньому, тому що я хочу чути вашу думку, хочу отримати від вас фідбек. Ставте лайки, якщо вам цей відео сподобався, підписуйтесь на канал, якщо він вам подобається. Всім я зичу гарного дня, мирного неба. Всім до наступної зустрічі!